Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі кадрів в системі Odoo, і в цьому відео ми поговоримо про відрядження. Отже, для початку нам необхідно перевірити налаштування типи відпустки відрядження. Ми заходимо в модуль відпустка, налаштування типи відпустки, знаходимо відрядження. Нам необхідно вказати, що в нас немає запиту на розподіл, тобто ми повинні вказати необмежено. Але за менеджером відпусток можемо залишити схвалення. Ви зберігаєте налаштування, якщо ви зробили зміни. Тепер ми можемо створити відпустку з типом відрядження, що в нас ці дані потрапили в робочі записи для коректного нарахування зарплати. Ми заходимо в модуль відпустка, меню затвердження відпустка. Натискаємо новий, обираємо співробітника, обираємо тип відпустки відрядження, вказуємо дні відрядження, наприклад, з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте березня, тобто це два дні. І я вказую дату виплати. Я буду виплачувати відрядження в кінці місяця разом із зарплатою, тобто тридцять першого березня. Ми можемо додати опис, наприклад, відрядження по закупівлі нових товарів в місто Одеса. Зберігаю ці налаштування і натискаємо «Затвердити». Ми затвердили відпустку і в нас створюється пов'язаний наказ. Натискаємо на цей документ і дивимося, що в нас є дата наказу шістнадцяте нуль третє. Ми можемо змінити цю дату. Якщо ми, наприклад, вносимо за минулий період цей наказ, наприклад, наказ у нас був вчорашнім числом. І зберігаємо ці налаштування. Можемо роздрукувати цей наказ, натискаємо «Друк наказ». У нас друкується пі ді еф наказ розпорядження на відправлення працівника у відрядження. У нас тут не налаштований табельний номер по цьому співробітнику, тому у нас ця інформація не заповнюється. І назва структурного підрозділу в нас не заповнилася, як і місце призначення країни, місто, організація. Можемо поправити. У нас є на самому наказі це поле. Щоб нам його відредагувати, натискаємо «Розгорнути» і вказуємо місце призначення. Тобто в нас це місто Одеса. Мета відрядження – закупівля товарів. Можна також додати якийсь додатковий текст. Зберігаємо, повертаємося назад і ще раз на наказ. І ще раз роздрукуємо цей наказ. Подивимося, як у нас змінюється інформація в друкованій формі наказу. Отже, в нас вже додалася інформація місто Одеса, у нас є відділ продажі, табельного номеру немає, ну це ми потім заповнимо. І далі керівник підприємства з наказом розпорядження, хто ознайомлений, залишають свої підписи, ініціали та дату. Тепер давайте ми перевіримо, щоб у нас ця інформація потрапила в робочі записи. Ми заходимо в модуль «Зарплата», Робочі записи, ще раз робочі записи. Отже, в нас з'явилися два дні відпустки на цього співробітника. Це важливо, щоб тут ця інформація відображалась, адже в майбутньому, коли ми будемо нараховувати зарплату, саме звідси ця інформація буде братися по відвідуваним дням роботи наших співробітників. Також паралельно ми можемо створити авансовий звіт на відрядження, тобто, наприклад, витрати співробітника на готель, на проживання або на проїзд. Для цього ми заходимо в модуль витрати, натискаємо новий. Це може робити ваш співробітник, тобто подавати його витрату, наприклад, в нього є квитанція або чек про проживання в готелі. Наприклад, проживання в готелі, додаємо опис. Категорія – це товар, у нас підставляється інші, тобто товари витратні, вони налаштовуються додатково в Odoo. Ну, тут у нас відкривається категорія, але в модулі склад ми заходимо на товар і позначаємо чекбоксом під назвою товару, що цей товар може бути відшкодований, і саме він може бути тут в цьому списку саме в модулі витрати. Наприклад, у нас проживання становило п'ятсот гривень без податків. Обираємо співробітника Михайленка. Референс рахунку – це може бути номер квитанції, дата витрати у нас було вісімнадцяте число, і вказуємо рахунок, який ми хочемо витратний, щоб він у нас фігурував в проводках по витратам і відображався в проводках на друкованій формі авансового звіту. Наприклад, дев'яносто другий рахунок, адміністративні витрати. Або в нас це були, наприклад, витрати на збут, тому що поїхав купувати товари, нехай це буде витрати на збут. Зберігаємо, натискаємо, якщо в нас є чек, додати квитанцію і обираємо з нашого комп'ютера чи з телефону це можна робити, чи просто сфотографували, додали сюди чек. Натискаємо «Створити звіт» і відправити керівнику. У нас керівник тут не вказаний, але на карті співробітника ми це говорили в минулому відео, що ми можемо вказувати затверджувача витрат, відпусток і табелів. Передивіться це відео. І на цього керівника в цей момент відправляється запит на затвердження цієї витрати. Оскільки я це все роблю сама, я натискаю тут «Затвердити», натискаю «Публікувати записи в журналі». Ми заходимо на записи у журналі. Це створюється рахунок якби від постачальника, який необхідно оплатити. Тобто ми його вже або по касі, або по банку можемо закривати, можемо створити платіж і відправити його, наприклад, в Приватбанк на оплату або в будь-який інший банк, якщо є така інтеграція. Повертаємося назад на звіт про витрати, натискаємо «Друк», авансовий звіт. Розгортаємо цей документ і бачимо, що в нас система друкує типову друковану форму авансового звіту, тобто в нас є проводка по дебету, по кредиту. тридцять сім двадцять один рахунок береться з картки контакту, який пов'язаний до співробітника. Давайте ми одразу також це переглянемо. Тобто У нас для того, щоб витрати правильно нараховувались, контакт має бути пов'язаний як приватна адреса до картки співробітника. Про це ми говорили в минулому відео по налаштуванні картки співробітника. На цьому контакті, який пов'язаний до співробітника, в вкладці «Бухоблік» в розрахунки з кредиторами ми вказуємо рахунок тридцять сім двадцять один і тип його має бути кредитор. Тоді в нас помилок не буде і все правильно буде рахуватися. Отже, у нас тут також відображається сума, яка витрачена, і перевитрата, тобто нам необхідно оплатити цей авансовий звіт. Ну і відповідно далі заповнюється вся інша інформація, і ви друкуєте цей документ і підписуєте його. Таким чином, за допомогою наших модулей локалізації Odoo для України ви можете створювати відпустки з типом відрядження, створювати накази, друкувати відповідну друковану форму. Це також потрапить потім в розрахунок зарплати. І окремо ви можете також використовувати нашу друковану форму авансового звіту по тим витратам, які стосуються до відряджень. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.